2 і 3 грудня закарпатців та гостей краю запрошують на Ужгородський крафт. Упродовж цих двох днів в артпросторі «Ліс» з 11:00 до 20:00 триватиме виставка-продаж крафтової продукції місцевих виробників. Але це ще не все.
Ярмарок має кілька цілей. Перша – це презентувати ініціативну групу «Ужгородський крафт». Нарешті ми почали формувати таку спільноту виробників, крафтярів, творчу спільноту Ужгорода, які хочуть об'єднатися заради того, щоб робити класні, якісні заходи в місті для містян і, власне, популяризувати власне виробництво, популяризувати власну творчість і робити це якісно, організовано і якось згуртовано. Це перша мета. Ми розробили концепцію і план заходів на наступний рік. Також ми це презентуємо. Ну і, звісно, всі принесуть свої вироби і можна буде придбати класні подарунки на свята або для себе, якийсь інтер'єрний декор. І разом з тим буде багато благодійних акцій.
Крім ярмарку, на 2 дні організатори підготували чимало цікавинок.
В суботу в нас буде дефіле, показ старовинних вишиванок з сучасними прикрасами, які відновлені зі старовинних вишивок. Також буде дефіле в авторських халатах, розписаних вручну. Є така у нас майстриня, яка це робить. Також виступатимуть музиканти. В суботу буде грати культовий ужгородський гурт «Текіла Бенд». У неділю будуть виступати сестри Мороз, співачки. Тобто ми стараємося наповнити ще програму, зробити її цікавою, щоб протягом дня відбувалися класні, цікаві заходи. Ну і, звісно, запрошуємо містян також взяти участь в благодійних майстер-класах, які будуть відбуватись теж там, в сусідньому залі. Можна буде прийти, зробити чи красиву свічечку, чи якийсь різдвяний декор, і разом з тим допомогти теж зібрати кошти на ЗСУ.
Також у програмі розіграш сертифікатів, які надали підприємці для благодійної безпрограшної лотереї. І, звісно, волонтерський столик зі смаколиками. Отож, є змога провести час приємно та корисно на підтримку українських військових.